Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 476-та доба повномасштабної війни. Понад рік знаходиться в російському полоні брат соліста гурту Quest Pistols. Антон Савлєпов днями повідомив, що не отримував жодних звісток від свого Сергія уже більше року.
Я родом з Харківської області, і з початку повномасштабного російського вторгнення моя мала батьківщина була швидко і надовго окупована. Але наші люди, українці, цивільні місцеві жителі були незгодні і регулярно виходили на мітинги супротиву. І саме за тверду громадянську позицію окупанти переслідували їх, викрадали, тримали по підвалах та катували. Дехто повертався морально та фізично покаліченим, а про інших досі. Звертаю вашу увагу, досі нічого не відомо. Я особисто знаю, як важко знайти хоча б будь-яку інформацію саме про полонених цивільних. Їх майже не обмінюють, вони рідко попадають у списки і по документах вони фактично навіть не полонені. Наші родичі, громадяни та патріоти просто зниклі безвісті. Балаклія, Куп'янськ, Циркуни, багато інших містечок та селищ Харківської області дуже постраждали від агресивної, мерзенної та абсолютно нелюдської поведінки окупантів. Ця сумна трагічна історія торкнулась і моєї сім'ї. Ми вже більше року нічого не чули про Сергія. Так, мій брат – цивільний полонений, такий самий, як і багато-багато наших інших співвітчизників, які просто хотіли жити в Україні під українським прапором.
На благодійному концерті вчора співачка Ірина Федишин продала у Римі рідкісний сувенір від бійців ЗСУ – унікальну гільзу від снаряду, яку співачці подарували наші військові з Бахмутського напрямку.
Отримала подарунок від хлопців. Ось така гільза з Бахмута. Бахмутська гільза. Хлопці мені підписалися.
Нашого колективу дуже вам вдячні за даний автомобіль. Нам дуже приємно, що ви сьогодні до нас приїхали, виділили свій час на нас. Ми хочемо вам зробити від нашої команди такий маленький презент.
Вау!
Це вам. Тримайте. І нам дуже приємно за вашу підтримку, і ми дуже вдячні за те, що ви робите, і вашій команді.
Дякую, то мені приємно. Дякую вам, хлопці.
Все, слава Україні!
Ми вам героям слава. То ми вам дуже дякуємо, що ви у нас такі є. І бережете нашу Україну.
Дантес тим часом працював над новою відеороботою. І частинку відеокліпу він вчора презентував своїм фанатам в інстаграмі. Співачка Мішель Андраде випустила драматичний кліп на пісню «На самоті». За сюжетом вона їде нічним містом на мотоциклі під дощем, у якийсь момент потрапляє в аварію, внаслідок чого в неї утворюється дірка в серці. Та аварія стає метафорою життєвих негараздів, які можуть нашкодити душі, а дірка в серці символізує порожнечу, втрату та біль, які виникають унаслідок негативних подій.
Немає світла, мовчим, з нами ця правда вночі. Я впізнаю свій почерк, закривай штори, дощить, розлетий змія безвіз. Ти пробиваєш до сліз. Я просто хочу сказати, що в цьому вже зовсім немає сенсу втрачати серце, нехай воно б'ється. Немає сенсу втрачати серце, нехай воно б'ється. Не тримай в собі, дай цьому піти, темно на душі, сходи серпантин. Лиш скажи, де ти, коли на самоті.
Новину маємо і для фанатів Макса Барських. Ще два хіти він переклав українською, презентував їх у Кропивницькому на своєму концерті. Нагадаємо, першою Барських переклав пісню «Тумани». Цього разу українською заспівав «Береги» та «Подруга ніч». Уривки відео опублікував у своєму інстаграмі. Співайте українською, дивіться українське, вірте у перемогу України і у Збройні сили. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.